Вітання усім шанувальникам прекрасного. Не так давно, у березні, на 103-му році пішла з життя видатна дизайнерка, модниця та колекціонерка Айріс Апфель. Її називали найяскравішою жителькою Нью-Йорка. І з цим важко посперечатися.
Талановита, розумна, неординарна, з прекрасним почуттям гумору, ця неймовірна жінка навіть у 100 років, переміщуючись із паличкою, випромінювала енергію кількох електростанцій та заряджала нею інших. А ще вона дуже любила речі – красиві, барвисті, дивні і вміла як ніхто їх поєднувати.
У цьому відео я розповім, чому Айріс Апфель є настільки важливою постаттю в історії моди, стилю і, зокрема, аксесуарів. А ще про те, як це стати інфлюенсеркою 85 і моделлю кращої міжнародної агенції, коли тобі під 100. Почати потрібно з того, що Айріс Апфель не була, по суті, модельєркою або дизайнеркою прикрас. Так, вона створювала деякі речі, прикраси, навіть цілі колекції, але її основна діяльність все ж таки була іншою.
Айріс – шанована дизайнерка інтер'єрів і головною справою, яка принесла їй гроші та авторитет у професійних колах, був дизайн ексклюзивних тканин. Можна сказати, що розробка і створення тканин – це була справа її життя. Точніше, частини її життя, адже на ікону стилю і поп-культури вона перетворилася, продавши компанію і будучи дуже глибоко на пенсії.
Але давайте по порядку.
Айріс Барел, Апфель – це прізвище її чоловіка, народилася в Нью-Йорку в 1921 році в родині єврейських іммігрантів. З дитинства дівчинка контактувала з модою та дизайном, адже її батько мав фірму, яка постачала скло і дзеркала, тому постійно працював з дизайнерами, а матір володіла магазином модного одягу. Любов до красивих речей Айріс успадкувала від матері Седі Сидасовський Барел. Її матір часто говорила: хочеш завжди бути добре вдягнутою, купуй маленьку чорну сукню. До неї завжди можна щось додати або навпаки прибрати. Щось подібне приблизно в той самий час говорила Коко Шанель, але порада безумовно цінна.
Стильний девіз самої Айріс Апфель був наступним: більше значить більше, а менше – це нудно. І вона завжди дотримувалася цього правила, тому що прикрас на ній завжди було дуже багато.
В 11 юна модниця почала колекціонувати прикраси. Це хобі захопить її на наступні 90 років. Першу прикрасу вона купила на барахолці, назбиравши капітал із кишенькових грошей. За словами Айріс, вона любила їздити в метро і роздивлятися людей, аби вишукувати цікаві образи та аксесуари.
Згодом значну частину своєї колекції вона буде регулярно поповнювати саме за рахунок блошиних ринків. В університеті Айріс вивчала історію мистецтв, а також відвідувала художню школу. На початку кар'єри дівчині довелося змінити кілька справ, за які їй платили зовсім небагато. Але всі вони оберталися навколо дизайну, стилю та моди. Асистент ілюстратора, дизайнерка інтер'єрів, яка готувала будинки до продажу.
На своїй першій роботі в редакції популярного модного журналу для жінок Айріс отримувала всього лише $15 на тиждень. Звісно, це відбувалося в 40-х роках минулого століття, але навіть для тих часів $60 на місяць – це були зовсім невеликі гроші. Тож доводилося викручуватися і мати кілька робіт.
У віці 27 років Айріс вийшла заміж за Карла Апфеля, відповідно взявши прізвище чоловіка. Вони прожили разом 68 років. І це були не лише сімейні, але партнерські і творчі стосунки. Адже разом вони відкрили й вели успішну справу і мандрували світом. Перші молодята не хотіли відзначати весілля, а прагнули відкласти гроші. Але наполягли батьки. Тож мали свято на понад 100 гостей. Все життя Айріс зберігала свою весільну сукню і рожеві черевички. За її словами, вона завжди була людиною дуже раціональною і обирала таку сукню, яку б можна було потім вдягнути і в звичайному житті.
Ну а черевички такого фасону знову увійшли в моду на початку 2000-х. І з цього приводу Айріс полюбляла говорити, що якщо прожити достатньо довго, то обов'язково побачиш, як повертається мода. Найбільше в Айріс Апфель мене захоплює те, що вона, схоже, завжди робила виключно те, що їй максимально подобалося, що вона любила і від чого отримувала задоволення. І саме це принесло їй визнання. Причому, на мій погляд, вона ніколи не прагнула слави як такої. Скоріше самореалізації і творчості, яку водночас завжди вміла добре продати. Ну, а слава знайшла її сама.
Разом з чоловіком Айріс відкрила компанію Old World Weavers. Їхня діяльність була дуже специфічною. Вони створювали ексклюзивні тканини, відтворюючи історичні орнаменти й малюнки минулих епох. І в пошуці нових ідей багато подорожували. Звісно, що клієнтами Апфелів були дуже заможні люди, які потребували виняткової ексклюзивності. Також часто Айріс співпрацювала з реставраторами і, звичайно, головним її замовником був Білий дім. Old World Weavers відповідали за дизайн резиденції американського президента упродовж 9 термінів від Трумена до Клінтона.
В документальному фільмі про Айріс та її чоловіка Карла вони розповідають про те, що найбільш вибагливою клієнткою була Джекі Кеннеді, яка все прагнула переробити під себе і навіть запросила для цього французького дизайнера. Крім того, в цій документалці Айріс розповідає про те, що їхній бізнес розпочався майже випадково. Мовляв, вона оздоблювала один будинок, і для певної задачі їй не вистачало конкретної тканини. Вона ніде не могла її знайти в готовому вигляді. І тоді їй спало на думку, що тканину можна створити самостійно. Вона намалювала ескіз, а для його втілення звернулася до батька своєї колишньої однокласниці, котрий якраз мав текстильну фабрику. Вони виготовили цю тканину, клієнти залишилися дуже задоволеними, а згодом цей чоловік, власник фабрики, звернувся до Айріс із пропозицією займатися виготовленням таких ексклюзивних тканин на постійній основі. Так все і закрутилося.
Тут потрібно ще раз звернути увагу на те, в чому ж полягає унікальність Айріс Апфель. Вона не була модельєркою або дизайнеркою прикрас. Вона створювала інтер'єри й тканини і все життя колекціонувала одяг та прикраси. А всесвітню славу здобула саме завдяки своєму особливому відчуттю стилю та особистій колекції прикрас, яку вона збирала все життя, починаючи з 11 років. В 1992 році Апфелі продали свою компанію і формально вийшли на пенсію, хоча Айріс залишилася в компанії консультантом. За словами подружжя, їм зробили пропозицію, від якої було важко відмовитись.
В 71 рік люди часто нічого особливого від життя не чекають. Але у випадку з Айріс Апфель в цей час все найцікавіше для неї лише починалося.
Зараз кілька слів про особливість колекції прикрас Айріс. Це була саме біжутерія, абсолютно різна за технікою, стилем та походженням. Айріс Апфель була колекціонеркою прикрас, і вони були справжньою її пристрастю. Тож вона насолоджувалася самим процесом пошуку та придбання і робила це з особливим талантом та майстерністю. Вона сама жартома визнавала, що, можливо, це й виглядає дивно, але їй набагато цікавіше відшукати якусь незвичну річ за кілька доларів на барахолці, ніж розкішну ювелірну новинку в престижному салоні у Гері Вінстона. Тож в її колекції могли бути одночасно прикраси від відомих модних домів, хендмейд, етніка і фрікові штуки з барахолки абсолютно невідомого походження.
Весь смак був в тому, як все це поєднувалося і подавалося.
В 2005 році Айріс Апфель готувалася відзначити своє 85-річчя. Із нагоди ювілею головним подарунком для неї стали всесвітня слава та медійність, а ще, по суті, пам'ятник за життя у царині моди та стилю.
Друг Айріс запропонував зробити виставку її колекції прикрас в знаменитому Нью-Йоркському інституті костюму при Метрополітен музеї. Це була смілива креативна авантюра.
Спонсорів у виставки не було. До того ж, на той момент Айріс була, як то кажуть, широко відомою у вузьких колах, а не зіркою кіно або шоу-бізнесу, яку знають і всі, і чиї речі цікаві і цінні тільки тому, що ними володіла дуже відома людина. До того ж, вона була живою, тому що на таких виставках зазвичай показували речі, які належали знаменитим, але мертвим людям. Але сталося неймовірне.
13 вересня 2005 року, день відкриття виставки, стало знаковою датою. Успіх був просто приголомшливим. Без гучного імені і лише за рахунок сарафанного радіо виставка під назвою «Рідкісний птах», вибрана з колекції Айріс Барель Апфель, стала історичною. Також особливістю виставки і дуже вдалим та нестандартним рішенням було те, що прикраси не просто лежали на стендах, вони були вдягнуті на манекени, для яких Айріс також надала свій одяг. Відповідно, глядачі могли одразу побачити контекст, в якому подавалися прикраси, і максимально зануритися в світ та бачення власниці колекції. І це найбільше вразило відвідувачів. Її почали запрошувати на різноманітні шоу та модні заходи, з нею вважали за честь познайомитися, а на її аккаунт в інстаграмі було підписано 3 мільйони людей.
Варто сказати, що Айріс завжди дуже вдало ще й монетизувала свою популярність і таланти. Приміром, у тому ж документальному фільмі, який я раджу вам подивитися, якщо вас зацікавила ця персона, тому що він дійсно дуже цікавий, такий легкий. Так ось, вона показує там речі зі свого гардеробу і в якийсь момент так ненароком каже: ну, а оці черевички, я їх придумала сама, і тепер я такі ж продаю. Сама придумала, сама продаю. А чом би ні? І дійсно, чом би ні, якщо на це є попит, і навіщо відмовлятися від можливості заробити собі додаткову пенсію. І з прикрасами насправді була дуже схожа тема.
Зокрема, Айріс Апфель створювала невелику колекцію аксесуарів для H&M та лінійку біжутерії для телевізійної мережі HSN. Якщо простою мовою, то HSN – це цілодобовий телевізійний магазин.
І він і дотепер продає аксесуари від Айріс, а новинки вона самостійно презентувала в етері.
Ця телевізійна мережа, до речі, може бути вам знайомою за фільмом «Джой» із Дженніфер Лоуренс, де Дженніфер якраз грає реальну особистість, жінку на ім'я Джой Мангано, винахідницю, яка придумала дуже багато різних корисних штук, але першим її винаходом була так звана диво-швабра. І вона якраз починала з того, що продавала її на цьому телеканалі. Але це так, ліричний відступ.
Таким чином, масовість – це ще одна риса аксесуарів, які були в приватній колекції Айріс Апфель, та й в тих прикрасах, які вона вигадувала та продавала. По суті, те, що вона носила, міг купити кожен, але лише вона могла скомбінувати всі ці речі таким чином, що вкупі вони виглядали як витвори мистецтва.
У цьому плані показовим є аукціон, який Айріс влаштувала на честь свого 95-річчя. На ньому вона продавала частину своєї колекції прикрас. Так ось, основна частина лотів на цьому аукціоні за ціною не перевищувала $100. Ну а найдорожчі позиції коштували максимум 650. Що у ситуації, коли йдеться про вінтаж, який належав такій на той час же відомій та авторитетній у плані моди людини, та ще й, власне, це була колекція, яка збиралася впродовж багатьох десятиліть, насправді це не так вже й багато.
На початку 2012 року відомий бренд професійної декоративної косметики MAC випустив лінійку на честь 90-річчя Айріс Апфель. До неї входили яскраві помади, лаки для нігтів, матова пудра, тіні, бордовий олівець для губ і туш для вій, яка, за словами творців, повинна була створити ефект на кшталт легендарної оправи її окулярів.
Ну, якщо чесно, звучить трохи наче рекламне бла-бла-бла. Якщо ви дійсно користувалися цією тушшю, то напишіть, будь ласка, в коментарях, в чому ж проявляється цей ефект. Тому що маківська туш не з дешевих, і хотілося б знати, що вона малює.
До речі, в косметиці бабуся Айріс змогла продати своє ім'я незадовго до власної смерті і більш демократичній компанії. Британський мас-маркет Ciate зараз продає їхню невеличку колаборацію, до якої входять 3 відтінки помад за $18, 2 невеличкі палетки тіней по 19 і набір наклейок для манікюру. На постері до колекції Айріс позує в об'ємних прикрасах з бірюзи. В них вона часто потрапляла в об'єктив. Крім того, в неї ще й була велика добірка прикрас з бурштину, в якій вона теж любила з'являтися на публіці. У 2014 році відомий режисер-документаліст Альберт Мейселс випустив фільм про Айріс Апфель, названий її ім'ям.
Стрічка додала жінці ще більшої популярності.
Фільм дуже просто знайти в інтернеті, він легкий, динамічний і сповнений такої особливої позитивної харизми головної героїні. Там, зокрема, є момент, де вона ходить барахолками Нью-Йорка, якраз вишукує якісь речі, прикраси, торгується, трохи жартує з самоіронією, зауважує, що вона все життя була скупердяйкою. І це, до речі, ще одне підтвердження того, що колекція Айріс Апфель в першу чергу це не про якісь великі гроші. Хоча, звичайно, гроші потрібні, щоб все це купити, але все ж таки це в першу чергу про стиль та азарт справжнього колекціонера.
Так, в неї були речі від відомих модних будинків, тому що вони з чоловіком добре заробляли, маючи власну справу, і вона могла їх собі дозволити. Але водночас в неї було безліч речей, особливо прикрас, куплених по $20 за відро. Та й взагалі вона полюбляла говорити, що їй зовсім не цікаво, як вдягаються багатії, мовляв, вони всі ходять в чорному. Їй було значно цікавіше спостерігати за людьми у непрестижних або етнічних нью-йоркських районах, де панувало розмаїття, еклектика і можна було знайти нескінченне джерело натхнення. У 2018-му Айріс Апфель обзавелася власною лялькою. Маттел випустили Барбі на її честь, одягнуту в зелений костюм Гуччі. Зараз існує ціла серія Айріс Апфель Doll в різному вбранні, і всі його варіанти створено за реальними образами прототипа.
За рік Айріс встановила ще один рекорд. Вона стала моделлю престижної міжнародної агенції IMG Models. На момент підписання модельного контракту їй було 97.
Айріс Апфель до останнього вела активний спосіб життя. У 2023-му яскраво відсвяткувала свій день народження. Вже сама. Коханий чоловік пішов з життя кількома роками раніше, хоч і в дуже поважному віці – 101 рік. Вони були разом 68 років.
А 1 березня 24-го року не стало й самої Айріс. Минуле неможливо змінити, майбутнє невідоме, говорила ця особлива жінка. Тому зосередьтеся на сьогоденні і проживайте кожен день, наче останнє. Одного разу ви виявитеся правими. Як це проживати кожен день, наче останнє, Айріс Апфель показала на власному прикладі. Світла пам'ять. Дякую, що робила цей світ яскравішим. На цьому все. Цінуйте красу і побачимося в наступному відео.